Вітаю, друзі! Переходимо з вами до заключної частини із в'язання нашого єдиноріжки. І зараз будемо пришивати голову до тулуба. Для цього ми підхоплюємо петлю на тулубі і петлю на голові за обидві стіночки. І таким чином ми прошиваємо усі петлі по черзі, жодної не пропускаючи. І коли ми дійшли до кінця, можна прошити ще раз для більшої міцності. А далі вже ниточку закріплюємо і кінець можна сховати всередині іграшки. І ось таке гарненьке малятко у нас вийшло. І нам залишається зробити йому кучеряві пасма. Вони будуть двох кольорів – блакитний і рожевий. Ми починаємо з блакитного, тому що перше пасмо – це в нас буде чубчик, який буде ось так тут звисати. І щоб не було вже забагато рожевого, ми починаємо з блакитного кольору. Що ми робимо? Ми заводимо гачок ось так, прямо поміж стовпчиками. Підхоплюємо ниточку, залишивши кінець, щоб потім її закріпити. Добре. І робимо ланцюжок із повітряних петель. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. А тепер в'яжемо таку саму спіральку, як ми робили на хвостику. Просто хвостик ми окремо спіральки в'язали і прив'язували їх, прикріплювали, а тут ми одразу будемо в'язувати Щоб і трималося міцніше, і зекономити собі час. Можна було окремо до голови прикріплювати кожне пасмо, але це було б дуже довго, так зручніше і швидше. І тепер у кожну петлю ми пров'язуємо по 2-3 стовпчики без накиду. 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3. І так проходимо увесь ланцюжок. Пров'язавши до кінця цей ланцюжок, ми заводимо гачок у наступний ряд, це буде серединка, там, де ми робили кільце, і робимо сполучний стовпчик вже рожевою ниточкою. Ось так. І набираємо ланцюжок нею. Одна петля, дві, три. Цей ланцюжок ми вже робимо довшим. Якщо ми робили там 18 петель, тут вже зробимо 28. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І так само ми пров'язуємо цей ланцюжок. Один стовпчик, 2, 3 у петлю, у наступну 1, 2, 3, кілька петель по 2 і так чергуємо до кінця ланцюжка. Пров'язавши рожевий ланцюжок, ми знову заводимо гачок під наступний ряд, робимо сполучний стовпчик блакитною ниточкою І знову набираємо ланцюжок. 1, 2, 3, 4, 5. Можна робити тепер всі пасма по 28 петель. Можна робити якісь більше, якісь менше. Тут вже як вам сподобається більше. Можна залучити третій колір, але сам принцип, я сподіваюся, ви зрозуміли. Ми заводимо гачок під ряд на голові і потім ось так смужечкою всі ці пасма йдуть уздовж всієї голови. Хочу показати вам проміжний варіант. Ось так передні два пасма добре лягають у чубчик. І далі я йду, тут я набираю по 32 повітряні петлі. І ось такі кучерики, ось так рядочком йдуть. І ось такий маленький єдиноріг у нас вийшов. Звісно, робити такі пасма досить довго, робота кропітка, але результат того вартий. Я вам дякую за увагу, сподіваюся, вам сподобалося і процес, і результат. Буду дуже рада побачити світлини ваших робіт. Надсилайте їх мені в Instagram, посилання я залишу в описі до цього відео. На все добре!